Чернігівці не задоволені результатами Революції гідності в місті та вважають міську раду корумпованою і закритою. Такі результати соціологічного опитування, проведеного Поліським фондом міжнародних і регіональних досліджень для телеканалу «Дитинець». Так, задоволені результатом Революції гідності 3,5% опитаних, майже 10% скоріше задоволені. Натомість майже 61% містян не задоволені результатами. Трохи більше 23% опитаних задоволені роботою команд Валерія Дубіля та Олександра Соколова у Чернігівській міській раді від лютого 2014-го. Більшість, 51%, результати роботи не влаштовують. Не дуже високо оцінюють містяни й роботу міської ради. Так, виставляючи оцінку за прозорість і відкритість, лише 0,2 з опитаних поставили п'ятірку, 3% – четвірку, задовільно – 26%, майже 66% оцінили роботу муніципалітету на погано і дуже погано. 81% опитаних вважають міську раду корумпованою, лише 2% не вважають її такою і майже 17% не визначилися. Майже 50% опитаних вважають, що місто розвивається неправильно, і майже 41 впевнені, Чернігів рухається у правильному напрямку. Чернігівці не задоволені роботою ЖЕКів, готові вкладати власні гроші в енергозбереження та брати активнішу участь у житті міста. Поставили відмінну оцінку роботі свого ЖЕКу лише трохи більше 4% опитаних, четвірку – 20, трійку – майже 35%. Оцінили роботу комунальників на погано і дуже погано 37% респондентів. Більше 59% опитаних готові вкладати кошти в утеплення власного житла та енергозберігаючі технології. Натомість майже 34% респондентів не хочуть викладати кровно зароблені, аби платити менше за комунальні. Більше 7% ще не визначилися. Готові вкладати свої гроші на утеплення будинку чи під'їзду разом з сусідами майже 59% опитаних і майже 36% не хочуть власним коштом утеплювати стіни, ставити лічильники і замінювати вікна. 14% вагаються. Майже 51% респондентів хочуть брати активнішу участь у житті міста. На противагу 40% цього не бажають. Навіть за наявності альтернативи чернігівці надають перевагу місцевим виробникам. Це позиція 58% опитаних і 32,5% керуються не місцем виробництва товарів. 92,5% чернігівців були за межами своєї області і майже 7 – ні. Виїздили містяни в більшості на територію України – 66%. Були у Росії та країнах СНД – 37%, в країнах Євросоюзу – 25%, країнах-курортах – 14%.
Містяни пов'язують себе з Черніговом у майбутньому. Таку відповідь дали понад 84% опитаних. Місто, щоправда, могло би бути зручнішим для людей. Оцінюючи комфортність, лише 14% поставили п'ятірку, понад 44% – четвірку. Третина опитаних поставили задовільно, майже 9% – погано і дуже погано. Фаворити чернігівців – Блок Петра Порошенка, «Батьківщина» та Радикальна партія Ляшка. Такі електоральні вподобання містян, якби вони обирали депутатів міської ради. Президентська партія «Лідер», у неї 31,5%, по 16,5% батьківщинівців і радикалів. П'ятірку лідерів замикають «Самопоміч» і «Опозиційний блок». Майже 5% респондентів голосуватимуть за «Демократичний альянс» і 4% за «Народний фронт». У нової політичної сили «Укроп» трохи більше 3%. Менше 2% прихильників мають «Громадянська позиція», «Свобода» та «Удар Кличка». Проте на своєму окрузі за представника своєї партії чернігівці не готові голосувати. 50,5% респондентів не визначилися. Майже 46% таки проголосують за висуванця вподобаної партії. Майже 4% – ні. Якби вибори до міської ради відбулися найближчої неділі, новим градоначальником став би Владислав Атрошенко. П'ятірка лідерів розподілилася наступним чином: 34% у Атрошенка. Чинний мер Соколов здобув би друге місце з 19,5%. Третій – Валерій Дубіль, майже 16. Замикають п'ятірку Ігор Андрійченко і Анна Романова. Майже така ж картина, якби за крісло мера змагалися представники Атрошенка, Соколова чи Дубіля. П'ятірку замкнули б радикал чи ставленик «Самопомочі». Більшість чернігівців не знають свого мажоритарного представника в муніципалітеті. Таких 68% серед опитаних, 22 таки знають свого представника у міській раді, а майже 10% сумніваються.